Зараз покажемо вам, як монтується пол-пазл. Це ми його називаємо поміж себе теплий, пол, теплий пол за п'ять хвилин. От, зараз буду монтувати плитку, знімаємо замкову частину та шліфуємо до іншої. А, дерев'яні візерунки співпадали, щоб не було так, що одна плитка горизонтальний, горизонтальний візерунок, а інша вертикальний. Тут є П В Х покриття, воно не пропускає вологу, не впитує воду і дуже легко мити. Не деформується та немає ніякого запаху. Можна використовувати для дитячих кімнат, для спальної кімнати, для зали, а також у ванній кімнаті та уборних.